Поздоровляю вас з святом, Днем захисника України та прийняттям присяги курсантами перших курсів. Вільно на прапор! Струнко! Прапор нести!
Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги, доблесті і слави. Шановні пані та панове, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Товаришу міністр внутрішніх справ України, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди свята Дня захисника України та приведення до присяги поліцейського курсантів перших курсів вишикувано. Ректор університету, генерал поліції третього рангу Сокуренка.
Вітаю, панове поліцейські!
Пропонуємо вшанувати хвилиною мовчання патріотизм, мужність, вірність та героїзм тих, хто поклав своє життя за єдність та незалежність України.
Начальникам факультету привести особовий склад до присяги працівника поліції.
Присягли на вірність своєму народу, своїй Україні. Історичного літопису нашої держави. Рейтингу Софія Київська, заснований двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року класичного європейського типу. другого березня сьогодні
Служу українському народові.
і поваги тим, хто в лиху годину мужньо боронив.
То станемо до бою, Схід і захід разом із тобою, та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Музичними інструментами ритмічно та енергійно виконують строєві прийоми.
Курсанти першого курсу, які в майбутньому будуть проходити службу у різних підрозділах Національної поліції України. Ще курсанти першого курсу факультету номер один. сто найкращих юнаків та дівчат п'ятнадцяти областей України, серед яких шість курсантів Олег Вікторович. На марші курсанти першого Михайлович. На курсі навчається сто п'ятдесят курсантів.
Закон о видеофиксации принят сейчас, и теоретически мы можем начать видеофиксацию завтра.